Молитва за алкоголіків, яку можна читати від їхнього імені. Отче Небесний, я хворий. Ти дав мені життя і здоров'я, але через своє надмірне вживання алкоголю я знищив Твої дари і втратив свою свободу. Через мене страждає багато людей. Ще інші дають мені відчути, що зі мною не все гаразд. Я б хотів бути здоровим, але кожна нова постанова ще раз дає пізнати мені мою слабкість і безпорадність. Я знаю, що потребую лікування, але я боюся того, чого воно від мене вимагатиме. Багато людей мною гордують, а байдужість інших теж завдає болю. Не бачу порятунку, якщо ти мені не допоможеш. Дякую тобі, Господи Ісусе, за Твою найдорожчу кров. Багато разів я заплямовував свою совість, втрачав здоров'я, гроші, друзів і пошану. Однак завдяки Твоїй крові залишилася в мені завжди гідність людини, за яку помер Син Божий. Тільки Твоя кров дає мені надію і відвагу, щоб розпочати все заново. Господи, порятуй моє життя, рятуй мою родину, моїх друзів, прийми мою слабкість і нікчемність і наповни їх до кінця своєю найдорожчою кров'ю. Пробачаючи тих, які прибили Тебе до хреста, Ти дав надію також і мені. Прагну воскреснути з Тобою і прийняти Твого Духа, аби стати новою людиною. Святий Духу, наповни моє серце, щоб я був покірним. Не можу розраховувати на власні сили. Я потребую допомоги інших, потребую правди, спільноти і витривалості, потребую нової радості життя і віри, яка є Твоїм даром. Зміцнюй мене, коли приходять спокуси і кризи, і навчи мене допомагати іншим, які завжди змагаються за праведне життя. Марія, надія розкаяних і мати доброї поради, завжди будь із нами. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.